Сучасна освіта прагне створити інклюзивне середовище, де кожна дитина має змогу розкрити свої здібності та комфортно навчатися. Діти з особливими освітніми потребами потребують індивідуального підходу, який включає нестандартні методи навчання. Вони допомагають учням легше засвоювати матеріал, активно залучатися до навчального процесу та відчувати впевненість в своїх силах. Щоб зробити навчання доступним, варто використовувати інноваційні й інтерактивні методи. Розглянемо кілька ефективних підходів, які урізноманітнюють освітній процес і сприяють всебічному розвитку дітей. Ігрові елементи роботи роблять навчання цікавим і мотивуючим. Використання балів, нагород, рівнів та місій стимулює дітей до активності. Квест-уроки у формі пригод чи розслідувань викликають інтерес до предмета, а настільні ігри розвивають соціальні навички, логічне мислення та командну роботу. Технології відкривають нові можливості для навчання. Оживлення малюнків за допомогою штучного інтелекту захоплює дітей та пробуджує їхню цікавість. Інтерактивні платформи, як от Казкафан, дають змогу створити унікальні історії, розвивати уяву та заохочувати до читання. Особливо цікаво дітям, коли вони можуть додати до казки власне ім'я та створити оригінальних персонажів. Проєктна діяльність сприяє глибшому засвоєнню знань. Учні самостійно досліджують тему, створюють плакати чи творчі роботи. Робота в групах формулює комунікативні навички, вчить співпрацювати та поєднувати різні ідеї. Поєднання науки, технологій, інженерії та математики сприяє розвитку практичних навичок. Інтегроване навчання формує критичне мислення та допомагає засвоювати знання на практиці. Візуалізація навчального матеріалу значно полегшує засвоєння інформації. Малюнки, лепбуки, аплікації особливо ефективні для дітей із сенсорними порушеннями. Мнемотехніки та скетчноутинг покращують процес запам'ятовування і осмислення інформації. Методи арт-терапії сприяють вираженню емоцій, зняттю напруги та кращому засвоєнню матеріалу. Нейропсихологічні вправи тренують пам'ять, увагу, концентрацію рухів і просторове мислення. А інтерактивні вправи на цифрових платформах роблять навчання захопливим і підвищують мотивацію дітей.
Використання QR-кодів забезпечує швидкий доступ до відео та аудіоматеріалів, що полегшує навчальний процес і дає змогу переглядати матеріал у зручний час. Драматизація розвиває комунікативні навички та емоційний інтелект. Ляльковий театр допомагає дітям краще висловлювати свої почуття. Рольові ігри формують соціальні навички та емпатію. Озвучення анімацій чи створення театральних постановок робить навчальний процес емоційно насиченим. Важливо використовувати різноманітні методи навчання, оскільки кожна дитина унікальна і має свої особливості сприйняття та розвитку. Інноваційні підходи створюють умови для того, щоб кожна дитина могла розвивати свої здібності в комфортному та підтримуючому середовищі. Такий підхід допомагає забезпечити успіх і розвиток кожного учня, враховуючи його індивідуальні потреби.